Ви пам'ятаєте, коли ми почали говорити з нашими партнерами з самого початку цієї е, агресії, а навіть і до її початку, коли е, більше ста тисяч е, російських вояк стояли навколо наших кордонів, тоді ми просили і говорили: дайте нам зброю, і ви побачите, як ми можемо воювати. Коли ми отримали, на жаль, не все, що нам було потрібно, але все ж почали отримувати зброю. Я думаю, сьогодні ні в кого в світі нема жодних питань щодо того, що українці є одним із найкращих воїнів за всю історію людства. Потім ми говорили про те, що е, ми навіть під час війни будемо розвивати наше виробництво. Ми просили про фінансову допомогу. Сьогодні, знов-таки, це визнав весь світ, що сьогодні найменше щодо виробництва дронів, різних дронів, ми є лідерами в світі. Сьогодні ми говоримо про те, що допоможіть нам створити атмосферу, дотиснути агресора, сісти за стіл перемовин і почати реальні переговори. Не з позиції ультиматумів, бо ця мова неприємна і не сприймається, і ніколи не буде сприйматися українцями, і, і в першу чергу українським президентом. І ви побачите, що і навіть і за столом перемовин ми, українці, вийдемо переможцями. Тому що ця війна – це війна добра зі злом, це війна, яку не ми розпочали, але з нами сьогодні світ, тому що ми боремося за нашу країну, ми боремося за нашу землю, ми боремося за наших людей. І саме тому я абсолютно впевнений, що ми отримаємо цей результат. Всім важко, але я вважаю, що ми рухаємося в правильному напрямку, і я думаю, що ми досягнемо цього результату.